Дуже швидким темпом до нас наближаються новорічні свята, особливий час для сімейного єднання і радості. Проте українські військові, які стоять на захисті нашої країни, не зможуть відсвяткувати Новий рік в затишку своєї домівки та сісти за новорічний стіл разом зі своїми родинами. Вони віддають перевагу військовому обов'язку та готові боротися за мир та безпеку нашої країни, навіть у святкові дні. Тому з метою подарувати захисникам відчуття свята одеські волонтери готують для них олів'є – традиційну новорічну страву, яка має нагадати військовим про те, що їх з вдячністю чекають вдома.
І я розумію, наскільки зараз важливо е, збирати гроші на там дрони, на амуніцію. Це самий там перший топ напрямок. Але ми е, спробували подумати, що е, хтось буде там святкувати вдома за столом, а хлопці не зможуть цього зробити. Тому ось ця ініціатива, вона відкликається зараз більш краще для людей, і вони, е, у них є завжди вибір. Вони можуть скинути сто гривень, наприклад, на дрон чи на олів'є, але комусь буде легше за столом сидіти, відчувати, що він зробив щось для олів'є солдатам, і він може з'їсти олів'є і вдома сам. Тобто, знаєте, це як такий е, обряд очищення перед святом, що ти хоч щось зробив теж для того, щоб хлопцям було комфортніше чи святковіше.
Це вже другий рік, як волонтери організовують приготування салату для військових. Тоді на приготування ста кілограмів олів'є з усіма етапами було витрачено день. Волонтери кажуть, ніякого секрету приготування салату немає. Головне, з яким настроєм ти робиш цю справу.
Знизу йшла картопля, щоб потім морква, яйця, солоний огірок, і зверху ми вже засипали горошком і давали майонез з собою.
Закупівлі на інгредієнти волонтери роблять з донатів, а також замість коштів можна привезти овочі.
Минулого року їздив до своєї бабусі, і вона виділяла нам декілька банок огірків солених, які ми потім розрізали і відправили теж в олів'є.
Готувати олів'є волонтери планують двадцять дев'ятого грудня, напередодні Нового року, щоб українські захисники змогли отримати свіжий смачний подарунок. Збір на закупівлю продуктів харчування триває. Поки що назбирали коштів приблизно на п'ятдесят кілограмів салату. Приготування олів'є – це також чудова нагода насолодитися часом, проведеним з друзями, кажуть волонтери. В процесі приготування одесити діляться новинами та спогадами, а також приносять свій внесок у створення новорічного дива.
Раніше ми частіше бачились. Зараз усі розкидані по своїх справах, хлопці там шиють розгрузні системи, там роблять бронежилети, хтось волонтерить, у когось інша робота. Ну і всі бігають, і, і так, щоб зібратись разом, посидіти і порозмовляти, не, не було такого. В тому році всі зібрались і, і от під нарізку олів'є, там В кого як рік пройшов, так сказати.
Та попри те, що приготування олів'є відбувається в домашній атмосфері, волонтери не забувають про дотримання норм гігієни.
Воно більш е, е, було м, правильно організовано, тому що якщо це домашня атмосфера, то ти готуєш щось для свого рідного, ти там розумієш, там, і він розуміє, що ти робиш. А ми тут сюди е, там е, запросили людей, яких ми теж знаємо, але все має бути в рукавичках, все має бути стерильно, тому що ми веземо хлопцям, яких ми не знаємо, які не знають нас. Тобто вони мають бути впевнені в тому, що ми там нічого поганого їм не привеземо.
В цьому році на олів'є чекають захисники, що боронять південний напрямок – це Херсонщина, Миколаївщина та Одещина. Зробити свій внесок до привітання українських військових з Новим роком можна, зробивши донат.